Доброго вечора, шановне панство. Вирішив доповнити свій відгук за цю станцію Radtel 470. Якщо у вас, може, хтось ще вагається, купляти, не купляти, то я рекомендую, купляйте. Чого? Того, що перше, батарея, перше, те, що мені сподобалось, прийом краще приймає, чим Quaosheng K5. По-друге, інформативний екран. По-третє, Type-C зарядка. При зарядці вона не стає глуха, як Quaosheng. Третє, динамічний діапазон. Зараз вам на маленькому прикладі це все покажу. Так, почнемо. Оце Kenwood 2107 двоєчний. Він стоїть у нас на 145 500. Ось у нас є, як то кажуть, ми стоїмо, ця станція стоїть, да, між визовним каналом і 25 вище. Тобто ми стоїмо між 145 500 і 145 525. Ось у нас ми нажимаємо так, верхня частота у нас 145 500. Нажимаємо. Бачимо, ця приймає, бо вона на цій частоті стоїть. Вона не реагує. Да? Беремо далі. 145 525. Все зрозуміло, да? Тобто супергетеродин на 25 вище, як кажуть, тобто спрацьовує. Хоча він не повинен, бо супергетеродин. Ось отакий прикол. Отак от. Зараз я нажму тут. Бачите? Ну, там RDA чіп. Там RDA чіп, і він буде, як то кажучи, зараз перекручу гучність. Ось такий прикол. А тут динаміка діапазону дуже мені сподобалась. Так що отак от. Так що такі діла. Ось такий прикол. Так що рекомендую. Так, і чи що ще хотів додати. Для саткомовців, може, когось там буде, як кажуть. Так, до 300 МГц. 800-900 мВт. До 300. Свыше 300 МГц вже йде 1,5 Вт.
Так, чи. Да, вона не вміє, як то кажуть, як робить кваша SSB, і немає там водопада, да? Ось так от. Але вона в основних частотах, там двійка, 70, вона чудово працює. Так що я рекомендую, хто там сумнівається в неї, беріть, не пожалкуєте. Ну, це я маю на увазі радіоаматорів, які працюють на двойки, на 70. На саткомі там, я ж кажу, там потужність маленька. Чисто як для радіоаматора чудова заміна кваші і баофенгу, тому що прийом дуже чудовий, динамічний, повторюся ще, динамічний діапазон, і вона відпрацьовує, вона не бере оці, не приймає ці шуми, особливо як ото на 430 є сигналізації, там всякі там, скажімо, перделки і таке інше, то ця станція, ну, цей мусор не воспроизводить вам як кажуть, в вуха, що ви не, як кажуть, не відволікаєтесь від цього всього. Так що це таке коротеньке відео. Я думаю, що ну, той, хто, як кажуть, вагався, я думаю, беріть і не пожалкуєте. Я її не особо не нахвалюю, але це єдина станція поки що яка із китайських мені запала, як кажуть, в душу, те, що вона дійсно працює. У мене, розповідаю, у мене тут 5 Вт, її можна на 10 Вт розкрити. Але я не рекомендую цього робити. Ну, не то, що я там робив це. Я просто не рекомендую. Чому? По-перше, ви зменшите батарею, у вас буде жерти вдвічі більше. Воно, в принципі, і нафіг не на ті 10 Вт. По-друге, то, що завод, да, китайці в неї прошили, цього достатньо. Бо як на практиці показало, що коли ти починаєш там альтернативні всякі прошивки шити, вони або глухе, або неадекватно працює, або якийсь пункт з меню не працює, якісь всякі приколи є. В цьому плані тут нічого не треба брати, ви берете, у вас є тут радіо, фонарик, ті, хто там люблять фонарики. І те, що, як то кажучи, этот, видно хорошо, этот, скажем так, індикатор, що навіть якщо вона у вас буде в кармані отак от, чи отак от, чи отак от стоять, ви все одно будете бачити, понимаете?
Так що так от. Ось такі справи. Так що беріть і не этот, господи. Беріть, не пожалкуєте. Так що всім до побачення. Ставимо лайки, дизлайки і коментуємо. І не матюкаємося.